Дивіться, у всіх нормальних людей не виходить. Тобто, якщо ви думаєте, що все ідеально, ні. Да? Все ідеально, ні. Я взяв технологію у Джека Лондона і книжки про Смока Білью, яку мені читав мій дідусь, коли мені було років 10. Про те, що про великі привали. Про великі привали, да? Що не треба йти короткими перебіжками, да? Тут годинку тут, бля, тут годинку тут і так далі. Тобто там, ну, я в вихідні не люблю працювати. Я в вихідні можу виключити телефон, його там десь покласти і там кататися з дітьми на велосипедах, там, не знаю, там з ними займатися. І я не відчуваю провину про те, що я, наприклад, там, щось не зробив за вихідні для роботи. Вихідні я хочу відпочивати, як і у відпустці ненавиджу працювати. Ненавиджу. Я собі вирізав 3 дні, я майже ні про що не думаю. Да? Тобто, там, ну, я можу там про щось подумати, там, на щось звернути увагу. І так само на роботі, ну, тобто, там, я посеред роботи не дзвоню: синок, як ти там прийшов зі школи? Він прийде зі школи, там все організовано. Да? Я сфокусований на роботі. І якщо я їду у відрядження, ну, тобто, там, якщо я працюю, то я працюю. Якщо я сфокусований на роботі протягом тижня, ну, у мене там перша зустріч сьогодні була на 8:30 в офісі, жива. Да? До цього я ще трішки там повідповідав на месенджери. Зараз 8, і ви бачите, ми ще не закінчили, і мені ще один документ до завтра треба зробити. Ну, я не, як сказати, говорю, що я там розвинений інвестор, працюю по 3 години на день. У всього є ціна. Fedoriv Vlog сам себе не знімає. Велика класна серія – це цілий день зйомок. Одна година з Савою – це зйомки з 8 години ранку до 7 вечора. Да? От щоб зробити одну годину. Да? Такі дві серії в місяць, от два таких дні. А якщо зйомки у Львові, а якщо в Одесі, а якщо це весь час, який я вкрав своїх дітей.
Ще в Америці, да?
Який я вкрав своїх дітей. Тому, ну, намагаюсь придумати якийсь баланс. До війни було простіше. Ну, у мене була формула work-life balance 50 на 50. Я порахував, що якщо це 50 на 50, значить я маю право на 15 вихідних протягом місяця. Якщо 15 вихідних, це всі вікенди плюс один тиждень відпустки. От я по цьому формулі і жив. Да? Ну, це ж work-life balance. Ми ж про баланс говоримо. Да?
Так, про баланс.
Зараз, ну, там, сильно гірше. Да? В роботу і в соціальні проекти набагато більше крін, да? Бо ми дуже багато безкоштовно робимо для військових, і це там, ну, десятки відсотків мого часу і часу нашої компанії, це теж забирає час. Ну, якось так.
Дякую, це цінна порада.